що у робочих сесіях брали участь представники Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України, Сил територіальної оборони, обласні військові адміністрації, а також громадські і волонтерські організації. Тобто міських голів тут взагалі немає. Керівників центрів підготовки до національного спротиву призначатимуть обласні ради за поданням обласних військових адміністрацій. Крім того, на обласні військові адміністрації покладаються обов'язки щодо контролю, моніторингу і оцінки їх діяльності, оцих центрів, зі щоквартальним звітуванням Міноборони. Сили тероборони затверджуватимуть типову програму підготовки, а керівниками центрів та інструкторами призначатимуть передусім ветеранів. Інструктори з національного спротиву проходитимуть навчання та сертифікацію у військових закладах вищої освіти. Ось, шановні глядачі, про що йдеться мова, і ви всі зрозуміли, що не було зроблено в свій час, а це з 2022 року, міськими головами, які б мали створити оці центри підготовки до національного спротиву. Це наголошено саме в їхніх повноваженнях. І ми прочитали два пункти, які з'явилися з 2022 року. І ось настав той момент, а це 2025 рік, коли вже уряд України, коли вже президент України приймають ось такі рішення, що в Україні мають бути ті центри підготовки до національного спротиву. А міські голови як сиділи отам на задворках, так вони і сидять. І куди їх погонять, туди вони і підуть. Бо вони нічого не читають, вони не вникають у ці питання і вони взагалі не розуміють, чим їм треба займатися. Я маю на увазі це виконання повноважень. А саме ми казали про повноваження в галузі оборонної роботи. Ось така, шановні глядачі, ситуація і інформація стосовно цих центрів підготовки до національного спротиву. Тому, якщо у вас є питання саме по цій інформації, будь ласка, залишайте коментарі свої, свою позицію, свої думки, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про дуже важливі